Що взагалі зараз за ситуація в Україні, що по грипу в нас, яка епідеміологічна ситуація, і також що там по ковіду?
Дивіться, є дві сторони медалі. Є офіційна статистика, яка трошки запізнюється, там буквально за тиждень, це вся українська статистика. А є статистика по окремих регіонах, і вона дається кожного тижня.
Мгм.
Якщо ми беремо статистику з грудня, з двадцять восьмого грудня по двадцять восьме лютого, то в нас вже сто п'ятдесят тисяч випадків хворих на респіраторну інфекцію вже захворіло. Плюс до цього всього ми маємо випадки грипу, які, на жаль, не фікс-, не фіксуються офіційно. Тобто людина приходить в амбулаторію, йому записують респіраторна інфекція і так на цьому відпускають. Мало роблять акцент зараз на грипі, хоча, переглядаючи пацієнтів, які зараз звертаються на консультації, які лежать в стаціонарі, велика кількість пацієнтів – це грип. Коронавірус, він залишається, він є, але його не так багато. Ну от, наприклад, я читав статистику по Києву, то за минулий тиждень близько двадцяти двох тисяч випадків зафіксовано респіраторної інфекції. Це сюди все включає і грип, і коронавірус, і всі інші види респіраторних інфекцій. І це у два рази більше, чим попередньо за попередній тиждень фіксувалось. Тобто статистика росте.
Мгм.
І це закономірно, в даний сезон вона буде підвищуватися. Зараз якраз пік цього сезону, ми зараз виходимо якраз на пік. Але я скажу вам так, до коронавіруса ми мали грип. Він так само був, але він був не таким агресивним. Цього року агресивніше прояви грипу набагато, важче пацієнтів лікувати. Особливо діти, ті, що не вакциновані, тяжко дуже переносять грип, тривалий період з температурами, з гарячками, з, з різними ознаками, які типові для грипу. Важка епідемічна ситуація, вона зараз саме пік по захворюваності, отак можна сказати.
Мгм. Те, що я чую, те, що ви кажете, що після коронавірусу, е, грип став зліший.
Агресивніше. Всі стали віруси агресивніше. У мене таке відчуття, і, до речі, ті дані, які я читав, що віруси не, не давали їм можливості активності, саме грип тоді превалював певний період часу, у нас так фактично три-чотири роки, і віруси не давали про себе знати активності. А зараз коронавірус уже легше переноситься в якійсь мірі, групи ризику залишаються, і вони потрапляють в стаціонар, лежать в стаціонарі і помирають. Тобто коронавірус нікуди не дівся. Приблизно, давайте я зараз згадаю точну статистику, за двадцять третій рік, якщо точно пригадати, близько шести тисяч випадків людей померло на, за рахунок коронавірусу. Тобто вона менша статистика, але як найчастіше відбувається? Пацієнти, маючи супутню патологію тяжку, вони тривалий час можуть не звертатись до лікаря, а потім, коли вони звертаються, це вже критична ситуація. Коронавірус дуже сильно б'є саме по цих супутніх патологіях, і вони помирають від коронавірусної інфекції, звичайно, від ускладнень коронавірусної інфекції, але супутня патологія дуже сильно обтяжує цей весь стан.
Скажіть, а що це, м, м, ну, вже майже всі чули Чули щось, але не знаю точно що. Про якусь нову хворобу Х. Медіа щось пишуть, якась нова, нова пандемія сунеться, а в нас он то ковід, потім навала з сусідами, тепер якісь прибульці нові, чи що це? Що це за Х?
Я, я так само, мені скидували ці всі публікації, що нова хвороба, що це зараз буде. Але насправді це не нова хвороба, це навіть і не є хворобою як таковою визначеною. Це м, стан, або, як би назвати його по-іншому, це невідома хвороба, на яку зараз весь світ дивиться і з якоюсь предосторожністю дивиться. Тобто, фактично, коронавірус був у нас хворобою Х, про яку ми нічого не знали, і в процесі ми про неї дізнавалися. От така сама ситуація. Хвороба Х – це якась нова хвороба, новий вірус, який може десь в якійсь країні дати про себе знати і мати високі наслідки, загрозу для всього населення в вигляді пандемії. І цей термін прийнятий для того, щоб ми могли е, вчасно прийняти заходи, протиепідемічні заходи, е, заходи, колективні заходи для того, щоб локалізувати це все і подальшим, щоб не було розповсюдження саме цього вірусу. Тобто конкретної хвороби немає. Це так званий якийсь вірус, який ми про нього навіть можемо і не знати.
І логічне моє питання таке, якщо ми не знаємо, але щось сунеться, плюс ковід нікуди не подівся, плюс у нас є грип, плюс є наші всі грві, носити маску чи не носити?
Якщо ми говоримо про рекомендації, маску варто носити тій людині, яка має прояви, для того, щоб зменшити розповсюдження даного вірусу. Якщо ми перебуваємо в громадських місцях, якщо ми в громадському транспорті їздимо в метро, якщо ми в автобусах, тролейбусах, в колективі знаходимося і ми маємо прояви в даний момент, там, умовно кажучи, з поліклініки, там мігруємо, їдемо додому, там отакі моменти, то в цій ситуації варто використовувати маску для того, щоб зменшити розповсюдження вірусу, як би там би не було, віруси ці всі повітряно-крапельні, передаються вони за допомогою чихання або за допомогою потрапляння краплинок в навколишнє середовище. І коли ми надягаємо будь-який бар'єрний захист, відповідно, це все не потрапляє в навколишнє середовище. Тому маски необхідні в оцей саме період підйому захворюваності. В подальшому вони, їхнє використання може бути вже не таким актуальним. А от саме зараз, саме хворим вони потрібні. Плюс, дивіться, кому потрібні маски, якщо вони не хворі, це е, люди, які перебувають на імуносупресивній терапії, люди, які перебувають на хіміотерапії, вони так само більш схильні для того, щоб захворіти на респіраторну інфекцію. Тому їм так само е, потрібно носити маски. Я думаю, навіть до коронавірусу багато людей бачили, що людина заходила там в магазин в масці. От великий відсоток таких людей – це саме пацієнти, які отримують якусь імуносупресивну терапію, хіміотерапію.
Мгм.
Тому певні категорії повинні носити, і певні категорії повинні так само від захисту робити і навпаки, щоб не розповсюджувати.